Вітаю, друзі, 15 липня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні ми почали розбирати в засобах масової інформації інтерв'ю президента Литви Науседи, яке він дав після проведення Вільнюського саміту. На сайті телеканалу ЛТР воно вийшло ще 13 числа, пізно ввечері, але дійшло до нас лише сьогодні. Це, в принципі, нормальна історія, коли сигнали доходять трішки з запізненням. І інтерв'ю загалом би не викликало б ніякого у нас інтересу, якби не одна заява, точніше речення, яке Науседа сказав, що він побоювався погіршення рішень НАТО через твіт Зеленського. А Зеленський, як ви знаєте, по дорозі на Вільнюський саміт написав, що рішення саміту є безпрецедентним і абсурдним через відсутність часових рамок для запрошення України до НАТО і до її членства, і формулювання загалом було нечітким. І Зеленський очікував дещо іншого. Це підтвердили і в Офісі президента, навіть Єрмак сказав, що Зеленський завжди говорить правду, те, що думає, те й говорить. Ну окей, можливо, в Україні це нормально, але для дипломатичного рівня, як виявилось, за словами президента Литви, це не зовсім гарна і приваблива для України історія, бо він мав застереження, що загалом Вільнюський саміт міг би бути зірваним. Це найключовіша теза, яка стосується України, я скажу відверто, можливо, не сама ключова, а одна із ключових, яка була нам сказана за підсумками цього саміту для місцевого телеканалу, державного телеканалу Литви. Бо загалом Литва приймала цей саміт, і для Науседи дуже важливим він був. Але пікантність цієї всієї історії заключається в тому, друзі, що раніше 7 липня президент Литви зробив дуже резонансну заяву про те, що він накладе вето на текст декларації, якщо запропоновані рішення і формулювання не відповідатимуть інтересам Литви. Значить, запропоновані, а точніше ухвалені вже рішення у підсумковій заяві в комюніке саміту НАТО, вони влаштовують Литву. Значить, там є позиції, які для Литви дуже прийнятні. Які ж це позиції, які, власне, Науседа й наголошував? Він говорив про нові сучасні плани оборони. Вони затверджені були на саміті у Вільнюсі. Так, дійсно, Альянс ухвалив нову оборонну стратегію. Друге, поворотна система протиповітряної оборони. Це означає, що протиповітряна оборона системи НАТО буде діяти для всіх. Про членство Швеції також не було відомо до останнього, тепер це обіцяно, як він каже, зроблено. Ну і ми привітали Фінляндію на першій зустрічі у Вільнюсі. Тобто саміт став знаковим і він засвідчив розширення Північно-Атлантичного альянсу, чого дуже боялися росіяни. Окрім того, як сказав Науседа, вишенькою на торті став виступ президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена у дворі Вільнюського університету. Направда, тоді, як фіксували засоби масової інформації, журналісти у Литві дуже багато зібралося охочих послухати Джозефа Байдена вживу. Він виступав там з промовою і сказав, що НАТО, попри намагання Путіна, залишається єдиним.
Воно єдине і здатне обороняти один одного. Ну, це є основне завдання НАТО, тому що НАТО покликане обороняти один одного, а не наступати, на відміну того, як думає Путін. І реакція Путіна на рішення саміту дійсно підтверджує успішність його проведення для самого Північно-Атлантичного альянсу, ну і навіть, я так скажу, частково і для України, тому що за підсумками саміту ми отримали гарантії безпеки, про які говорить Науседа, ми отримали знову нові заяви про те, що ми будемо членами Північно-Атлантичного альянсу, про що говорить і Науседа, але дійсно не визначені часові рамки. Ну, хоча, як на мене, Джозеф Байден, я говорив під час зустрічі з Зеленським, чітко дав знати і дав зрозуміти, що Україна отримає офіційне запрошення за кілька місяців. У розумінні Джозефа Байдена війна ще буде продовжуватися певний час, можливо, до Нового року, можливо, відразу після Нового року, але таке в мене от міркування з приводу всіх тих моментів, які зараз звучать, що активні бойові дії швидше всього завершаться. Я, звісно, можу помилятися, не так все просто, як видається на перший погляд, але разом із тим. Повертаючись до самого інтерв'ю Науседи, він, до речі, сказав стосовно, відповідаючи на запитання журналіста про те, чи не здавалося для нього таким серйозним викликом оце формулювання такого несприйняття рішення НАТО саме Зеленським, яке він написав у Твіттері про безпрецедентність та абсурдність. Ну, Науседа сказав, що дійсно для багатьох учасників саміту ця історія була не дуже приємною. Хоча другого дня вже всі порозумілися, нормально спілкувалися, мовляв, проблем не було. Але драматизм, як він говорить, був дуже і дуже серйозним. Я вам зараз наведу цитату з його інтерв'ю, вона, ну, цікава в плані того, щоб передати її дослівно, щоб ви зрозуміли настрій фактично господаря цього саміту, бо, ще раз наголошую, у Вільнюсі проходив саміт і Науседа його організовував. Ну і він, власне, хвилювався за все. Для нього це був історичний момент, особливо для Литви, яка стоїть перед загрозою російського вторгнення через Сувальський коридор, через Білорусь і російські війська можуть зайти. Ця історія, вона не нова, про неї давно говорили, в тому числі на Росії. Так от він, власне, говорить наступне. Драма була дуже велика, і в якийсь момент, як каже він, я справді мав підстави побоюватися, що текст може раптом стати набагато гіршим, а поза увагою залишиться надзвичайно важливий для нас і для України. Ну, що саме він не уточнює. Я також розумію твіт президента Зеленського, загалом я розумію, що емоційний фон такий, що ми, напевно, навіть не можемо співпереживати ситуації людини, яка очолює державу, яка захищається від кривавого агресора. По-перше, це емоційний фон, говорить Науседа. А по-друге, це ще й переговорний важіль, тому що на той час рішення ще не прийняті. Але тоді я просто чудово усвідомлював, що ми вже досягли максимуму і будь-яка спроба йти далі зруйнувала б сам Вільнюський саміт. Тобто вже до початку проведення саміту, говорю я від себе, друзі, було зрозуміло, що фінальне комюніке змінюватися не буде. Про це знали і в Україні.
Я говорю це дуже відповідально, сказав Науседа, це могло статися, тобто саміт міг бути зруйнований. Цього не сталося, слава Богу, і тому ми сьогодні говоримо зовсім в іншому тоні. Нарешті президент Зеленський наступного дня заговорив зовсім по-іншому, як ви добре бачили. І я дуже вітаю ті рішення, які були прийняті у Вільнюсі. А це, як на мене, друзі, також дуже ключовий момент, щоб зрозуміти, хто, власне, був господарем саміту, чи був Науседа, чи все ж таки були господарями представники Державного департаменту Сполучених Штатів Америки разом із Джозефом Байденом. Я думаю, що все-таки Джозеф Байден. Чому я так говорю? Не випадково сам Науседа, зверніть увагу, наголошує на вишенці на торті присутності і лекції Джозефа Байдена перед учасниками саміту і мешканцями Вільнюса. І я зараз говорю це не тому, що там в претензію ставлю Сполученим Штатам Америки, а говорю про те, що вони заслужили таку роль бути господарями сьогодні і на саміті у Вільнюсі, і на саміті в Мадриді, і на майбутньому саміті в Вашингтоні. Тобто не місце проведення визначає господаря, а визначає є господаря той, хто, власне, і формує політику Північно-Атлантичного альянсу. Сьогодні це здійснюють Сполучені Штати Америки незалежно від прізвища президента. Це треба усвідомити, бо тому що навіть і при мою критичну оцінку діяльності Дональда Трампа, але він також робив заяви, які стосуються роботи Північно-Атлантичного альянсу, які сприяли б його розширенню. Ну, тоді не дуже дослухалися до нього, і потім не дуже дослухалися до Джозефа Байдена, аж поки Росія не почала агресію проти України. А тоді і країни Балтії, і Східної Європи почали і більше грошей виділяти на оборонку, і нам більше допомагати. Це стало каталізатором абсолютно інших процесів і в самому Північно-Атлантичному альянсі. Це треба розуміти. Звісно, наше обурення справедливе, як, до прикладу, і моє сьогодні обурення до подій, які сталися в тій же самій Болгарії, де президент Болгарії говорить, що це Україна винна в затягуванні війни, тому що їм цікаво, щоб ця війна була і продовжувалася, бо це економічна вигода і таке інше. Ну, як на мене, повна дурня. Посольство України в Болгарії спростувало її, сказало, що це ніяким чином не корелюється із справжністю намірів України припинити війну. Саміт Великої Двадцятки сказав, де головує Індія, сказали, що він не покликаний врегульовувати війну в Україні, вони займаються абсолютно іншими питаннями, і інші зібрання і саміти, які будуть проходити найближчим часом у світі, ну, навряд чи будуть вирішувати проблему російсько-української війни, проблему її завершення.
Цим займається в переважній більшості і лише Північно-Атлантичний альянс, ну і дуже опосередкована Організація Об'єднаних Націй, про яку нам багато натякають, мовляв, і саміт, і Велика Двадцятка, говорить, це завдання ООН. Але і Велика Двадцятка, вони також всі є членами Організації Об'єднаних Націй. Тому тут питання риторичне, хто відповідальний. Всі майданчики відповідальні, всі важелі треба використовувати. Повертаючись саме до претензій, які виставляв Зеленський, і скандалу з Беном Воллесом, який, до речі, міністр оборони Великобританії, сьогодні підтвердив про те, що він йде у відставку. Я думаю, що він йде у відставку на тлі саме цього скандалу, який стався, в тому числі з Україною, коли він просив, щоб дякували йому більше. Ну, ви знаєте цю історію, не буду вам переповідати. Так от, для України на порядку денному дуже гостро стоїть питання забезпечення її обороноздатності і наступальних потужностей. Буквально сьогодні в Washington Post з'явилась дуже коротка цитата Валерія Залужного, який сказав, що він буде використовувати усі дозволені засоби і методи для звільнення всіх територій України. Ну, це абсолютно справедлива теза. А і додав, що використовуватиме для цього українську зброю. Поряд із тим, New York Times сьогодні повідомляє про те, що ми втратили близько 20% броньованої техніки, яка була передана нам нашими партнерами під час контрнаступальних операцій, говоритимемо наступальних операцій. Ми змінили тактику, втрати техніки нібито зменшились, більш уточнюючих даних немає, до 10%, але це означає, що техніки наступальної, броньованої і засобів наступальних у нас недостатньо на даному етапі. І ми дуже залежні від західних партнерів, які регулюють те, як, коли і де ми повинні її використовувати. І це дуже серйозно зв'язує нам руки. Ми не є суверенними в плані оборони та наступальних операцій. Про це я говорив неодноразово. І це дуже серйозний виклик для України. Якщо ми найближчим часом не перезапустимо, не відновимо роботу нашого військово-промислового комплексу на повну катушку, нам буде перемогти дуже непросто. Або ж ця перемога буде суттєво відтермінована в часі, і вона буде напряму пов'язана з нашим вступом до Північно-Атлантичного альянсу. Тому, друзі, робимо висновки самі, швидко і оперативно. І на завершення додам з приводу інтерв'ю Науседи. Журналіст дуже допитувався президента Литви, чи дійсно Україна робить все необхідне для того, щоб стати членом НАТО, оскільки їй скасували необхідність проходження так званого плану набуття членства ПДЧ. Науседа, доволі ухильно відповідав на ці запитання, говорив, що Україна робить потужні кроки на шляху і до євроінтеграції, і до євроатлантичної інтеграції, і все, мовляв, у них вдасться. Він каже, що ми вже бачимо дуже ефективну боротьбу з олігархами і таке інше.
Ну, мені видається, що він погано дивиться на нашу боротьбу з олігархами і таке інше. Дуже сподіваюся, що після цього саміту дійсно у владних кабінетах і на Банковій зроблять відповідні висновки, і Верховна Рада запрацює ефективніше і буде ухвалювати закони, необхідні справді для боротьби з корупцією і перезапуску військово-промислового комплексу, щоб ті заяви Залужного, які сьогодні пролунали, що він буде здійснювати звільнення Криму власною зброєю, стали реальними на практиці. Друзі, ваші коментарі з задоволенням буду читати, дописуйте їх, підтримуйте канал, я за це вам буду шалено дякувати, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!